Інформаційна підтримка та оплата послуг Viasat. Viasat має кілька способів комунікації з користувачами послуги. Основним способом є повідомлення на тюнер клієнта. Такі повідомлення містять різну інформацію, яка може бути цікава користувачам послуг Viasat: анонси, новини, рекомендації, нагадування та інше. При отриманні подібного повідомлення на тюнер загорається жовтий індикатор, а на екрані телевізора з'явиться конверт. Для перегляду повідомлень необхідно зайти в меню, кнопка меню на пульті дистанційного керування, стрілками вгору вниз обрати пункт «Повідомлення» і натиснути ОК. Потім знову обрати пункт «Повідомлення». Відкриється список, в якому відображені всі вхідні, прочитані чи непрочитані листи. Натисніть ОК, щоб відкрити та прочитати повідомлення. Користувачі тюнера Strong SRT 7711 можуть потрапити в це меню за допомогою кнопки з зображенням конверта на пульті дистанційного керування. Іноді Viasat може надсилати короткі, важливі повідомлення, які відображаються безпосередньо на екрані телевізора без необхідності переходу в меню. Такі повідомлення самостійно зникають з екрану через деякий час. Додаткова можливість, яку Viasat надає своїм абонентам – перегляд балансу рахунку безпосередньо з екрану телевізора. Для цього необхідно зайти в меню «Повідомлення», «Стан рахунку». У вікні з'явиться поточний баланс. Для виходу з даного меню натисніть кнопку Exit на пульті або кілька разів натисніть кнопку «Назад». Viasat надає послуги за методом передплати. Це означає, що на початку поточного місяця вам виставляється рахунок на наступний. Цей рахунок рекомендується оплатити до 20 числа поточного місяця, для того, щоб банк встиг перерахувати вашу оплату. Viasat надає своїм абонентам широкий вибір методів оплати. Через банк за допомогою квитанції, дані отримувача вказані на екрані. У графі призначення платежу вкажіть ваш десятизначний номер договору.